Іринкіни казки. Лисичка суддя. Двоє котиків веселих добули собі хитро-мудро грудочку сиру. От бігали з ним подалі і почали радитись, як його краще поділитися. Та ще й поділитися так, щоб не було кривди ні тому, ні тому, щоб якраз по правді, рівнесенько розділити. Один котик і каже: «Давай поділимо отак, упоперек». А другий каже: «Ні, розділимо краще вздовж». Отак і сперечаються. Коли це біжить лисичка, побачила вона котиків, угледіла грудочку сиру, зупинилася та й питає: «А що тут у вас таке? Про що сперечаєтеся?» «Так і так, – розказують котики. «Ось не знаємо, як нам краще поділити грудочку сиру». Каже лисичка, це можна дуже добре зробити. Ось дайте я вам поділю. Котики й отдали їй грудочку сиру, щоб вона розділила. Лисичка переломила грудочку сиру надвоє, а далі й каже: «Ні, цей шматочок більший, треба порівняти». Та й над'їла один шматок. А тепер, каже, оцей більший, треба його трішечки підрівняти, щоб по правді було. Не можна, щоб котромусь із вас кривда була. І знов над'їла. Та так рівняла, рівняла, то той шматочок над'їсть, то той, поки стало два зовсім маленьких шматочки. Ну, каже лисичка, оце ж маєте тепер уже зовсім однаковісінькі шматочки. Хоч і на важицю покладіть. Ну, добре, кажуть котики, але ж ти багато нашого сиру з'їла. За що ти стільки нашого добра взяла? Як за що? Отказала лисичка. А я ж вас поділила.